Нарешті радий вас всіх тут вітати.
Я насправді, коли готувалася, думала розпочати з того, що осінь, пора вчитися. Видно, як компанія Husqvarna – це не лише про продаж інструментів, це про побудову спільнот.
Ну, по-перше, я горжусь тим, що ми зібралися тут сьогодні. Те, що сьогодні ми тут зібралися, що ми наважились, сюди приїхали, це, напевно, є найяскравішим, напевно, днем в цьому році.
Тому звертайте на це увагу і також долучайтеся до подібних заходів, форумів і тому подібне.
Така ідея, що перша група за рахунок Husqvarna буде вчитися наші воїни, які демобілізовані.
Він вже з вмонтованою камерою, які мають бути на наступний рік представлені у нас в асортименті. Назва в неї, до речі, трошки зміниться з Ікса буде літера В. Літера В означає, що це Vision.